Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. Давно збиралась вам зробити відео про свої гейхери. Про хосточки я вам вже робила, але ще тільки три частини. От ті, що там стоять. Ще не показала вам цю частину, дорожку з гейхерами і цю частину клумби. Але ж це не вся, і ще в мене далі є. Так, новий жилець моєго дома. Зараз піде мова про гейхери. Сьогодні пасмурно знову, знову збирається дощ. Якщо не в буря, в ураган у нас, то буде у нас дощ. Це вже, не, мабуть, другий місяць ідуть дощі через день або кожний день. Не можна нічого робити. Так, друзі, після вчорашньої, позавчорашньої грози я 2 дні збирала отаке ось листя. 2 дні прибирала отуто листя із-під яблунь, вишень, слив. Це вам, що вам передати. Нічого не можна було робити, а потрібно було прибрати. Ось так летіли, закривали всі. Так, ну що ж, покажу вам спочатку ось оцю гейхерку. Це Готем. Чорненька така вона. Так, одне, це я планшетом, тому трошки буде воно вібрація, бо планшет великий. А якщо на маленькому телефоні, то буде ще гірше. Так, дивіться, який листок він. Листочок з відливом, зеленцою якоюсь іде. Ось так він квітує. Отакі звичайні, не особливі якісь квіти. Є звичайні, а є і є особливі. Ось, допустимо, як у цієї крезі. Зараз я покажу вам. Тут будуть ще і махрові квіточки. Високі цвітоноси. Значить, це йде Готем, а це йде, зараз скажу, бо тільки що дивилася, забула вже, Плюм Крезі. Плюм Крезі. Листочок теж схожий на цей, але дуже великий. Цвітоноси, ось ідіть, дивіться, 50 сантиметрів цвітонос, 50 сантиметрів, друзі. Отакі квіти я дуже люблю, коли вони цвітуть. Дуже гарно виглядають ось на фоні цих моїх хосточок. Буду зараз зніму відео, буду косити газон і підсипати знову сюди травичку новеньку. Рядом іде зараз моя Тоже красуня. От такі, бачите, які в них цвітоноси. Вони майже одинакові, але там більше зеленого. Так, а ну-ка, зараз я перейду сюди. Це в нас іде Плюм Рояль. У мене таких кущів по всьому саду вже декілька. Це стара гейхера. Хотіла сказати, стара модель. <laughs> Стара селекція. І цим гейхерам вже, друзі, більше 10 років у мене вони в саду. Хорошо розмножуються, і от вони тут отак виглядають. Значить, ось іде Жорж Плюм. Це молоді посадки, ну, років 5, мабуть, їм. Ось так виглядають із такими рожевими квіточками. Ось погляньте, які квіти у Жорж Плюм. Цікаві. Якщо тут звичайні зелененькі, а тут ідуть ось рожевенькі, ніжні, ніжні рожевенькі квіточки. Листочок, гляньте, які рожеві в порівнянні із цим, і ось Плюм Рояль, там зеленцой, там іде чорні такі, а це іде ось такі з розуватим оттінком. Рядом ще одна шакірата. Дивіться, шакірата теж гарнесенька. Квіточки рожеві. Якщо їх придивлятися, то вони дуже цікаві. Отак от ціла полянка, отак стоять, виглядають у мене ось по черзі. Ось шакірата. Давайте роздивимося. Тут листочок червоненький знизу, жилкування шикарне, дуже красивий малюнок. І якщо ці йдуть Плюм Рояль і ці без малюнка, то ці йдуть шикарним малюнком. Жорж Плюм більш спокійніший, нижче ростом, а ця височенька. Переходимо рядом сюди. <coughs> Ой, гансмоки. Наступила вчора на табличку, бабушка його поламала. Так, оцей листочок, дивіться, який гостренький. І квіточки в неї чисто біленькі. Біленькі, зовсім маленькі, дрібненькі. В порівнянні з цією висока ніжка, а ця дуже маленька. Ось такий називається гамсмоки.
Гансмоки. Так, це в мене іде гейхерела. Їх дві. Ага, їх дві. Дві підряд, однак я дивлюсь таблички і, похоже, да, це я вже їх розсадила, то в мене вже їх аж два кущика. Теж так обидва цвітуть. Шикарні, шикарні, друзі. Так, цю теж я вчора махнула, вона і поламалася. Біг піш. Це вона дуже широка, аж вийшла на доріжку. Дивіться, який, ну, навіть не знаю, який колір, салатовий. Боже мій, як же це колір називається? Бронзовий. Да, десь якийсь ось такий з бронзовим відтінком, бачите? Є ті серебристі, а це якийсь з бронзою. Листочок темніший, листочок світліший. Отак. А цвітонос, ну, цвітонос, он гляньте, більше, ніж 50 сантиметрів. Бачите? Так, ну і перейшла я Midnight Bayon. Оце його вихажую, пересадила весною і омолажую. Ось дивіться, оце омолодилася верхушка, а ось внизу оце пеньок. Значить, верхушка швидше пішла в рост, чим пеньок. І дві тут у мене ще малявки. Оце називається Midnight Bayon. Так, поки я тут стою, зразу вам покажу, ось які в мене тут хосточки. Манюпусінькі, ще перероблять буду. Оце трошки підсиплю сюди ще травки і буде дуже гарно виглядати. Пересадила Пінані Сплеш. Отакий красавчик. Тут у мене Стінг піднімається. Друзі, це все мої старі сорта, але вони росли під сосною. А сосна їх на них давила, і вони дуже погано росли. Ось Твістер, як вони схожі, Твістер, Стінг. А це Пінані Сплеш дуже цікава. Вона, бідненька, теж там сиділа і не росла. Вона 25 сантиметрів висоти. Рядишком іде Грет Експрес. А це Меломуд, красунчик. Вони манюсінькі, я їх сюди впереді посадила. Потім там буде вон Ерос шикарний. От, і Секрет Треже на червоних ніжках. А потім вам покажу все остальне. Ось цю велику клумбу. <coughs> Ой, боже, бабушка кашляє. Так, показала. Тепер переходимо сюди. Іду задом наперед.
Так, і хто це в мене красуня така? А де ж її назва? Не бачу. Ага, назву я не бачу. Зараз пошукаю. Так, друзі, це знову Плюм Рояль, ще один кущ. Два одинакових. Там мене, я ж кажу, що їх багато, бо це ж багато років. Значить, вони вже пересаджені і добавлені сюди на цю доріжку. Сугар Плюм. Ось красуня, а тут же ж махрові квіти, друзі мої, оце ж махрові квіти. Ви ж подивіться на оці махрові квіти. Жилкування шикарне, серебриста сама гейхерка. Міняє, дивіться, листочок молодий йде зовсім серебро, а це йде з розовим відтіночком. Ось трошечки покажу, що знизу. Бачите, всі у мене всі рослини дуже низькорослі, і потрібно обов'язково вам нахилятися і показувати, крім того, що квіти, то ще й моя рука попадає в кадр. Так, друзі мої, Silver Scrolls. Ось такий, теж дивіться, махрові квіти. Махрові квіти тут і тут. Ось гляньте, яка доріжка із моїми гейхерами. Гляньте, цвітуть, цвітуть, цвітуть. От, разом з свічками моїми наперстянкою. Ось і наперстянка тут у мене квітує. От і от мої тут свічечки гейхер. Silver Scrolls. Так. Ну от. Сіра. Вона не серебриста, вона сіра з зеленцой. Теж підбивочка червона. Ось дивіться, листочки знизу червонясті. Так, рядом чисто серебро. Гамдроп, чисте серебро. Квіти червоні, геть червоні, ось такі. То були на зелених гейхерах у мене червоні квіти, а тут ще гамсмоки червоні квіточки. Це можна як їх відрізнити, якщо визначити треба назву гейхери. Не так просто їх визначати, вони дуже схожі, тим більше, що вони весь час міняють свій колір від весни до осені, вони постійно міняють колір. Так, маленька роза кварц. Ось низенькі маленькі листочки. Рядом іде Forever Red, шикарнюща червона. Тут було містечко весною, то вона сюди пішла не серебриста, а в цей ряд із серебряних, бо це в мене ряд іде серебряних гейхер. Це йде Blackberry Jam. Ох, і красива. Дивіться, яка вона чорна.
Така насичена. На листочку ще якісь відливи, он є, дивіться, червоненькі, якісь бордові, от від розливи такі йдуть на листочку. Тут уже жилкування не видно зовсім. У цих от таких Forever Red і цього тут жилкування не видно, так як у цих Rosy Quartz, Gumdrop, Silver Scrolls, там чітке жилкування, а тут ідуть однотонні листочки, жилкування нема. Тут теж, дивіться, махрові квіточки, друзі, махрові. О, припеклася Рекс Пурпл. Припеклися листочки, ось, бачу. Бачите, треба їх уже. Оце мати в увазі, що ця не любить сонце. То хоч тут його зараз і нема вже давно, ну вона попала під сонячні промені десь Спеленбург. А ну-ка, правильно. Зараз виключу, прочитаю. Дивіться, це Спілбонд. Ось яка краса. Ох, не можна витримати, які вони всі гарні. Оце таке дощове літо, і вони пішли гарно в рост. Я ж їх тут спасала від хрущів майських. Я ж вам колись казала, що такі висаджувала такі здоров'яні кущі, а потім хотіла обламати якусь оце засохшу листочок, а сама гейхера випала. Я підкопала, а там сиділи три майські хрущі. То це оце весь ряд, оцей, друзі, я їх пересаджувала. І це 2 роки вони наростають. Це було позапрошлому році. В прошлому році я їх поливала спеціальним антихрущем, кущики, і вони так ось собі гарненько тут ростуть. Ось дивіться, як схожі Спілбунд і ось нова Сугарплюм. Дивіться, як вони схожі одна з одною, але вони різні. Ось дивіться, який тут листочок більш різкіший, більш гостріший, а колір майже однаковий. Вишневий і серебро. Це теж вишневий, рожевий і серебро. І квіточки махрові, гляньте, тут цвітоноси невисокі. Рядишком крепсода, червоненька, вона росла теж під сосною, я її забрала сюди в куточок. Тут були тюльпани, тепер тюльпанів зовсім нема. Мак насіявся. Ой, розцвіла в мене трояндочка Сахара. Воно красивуща. Так, ну, піднімаються дельфініуми. Від вітру були зогнуті зовсім. Я їх витягувала. Це ж бігала 2 дні, вигрібала воно листя і виравнювала, підставляла підставочки, палички.
Ось подивіться, що мені сосна Веймутова, які прикраси робить. Прикраша мої дорожки, прикраша мої рослинки. Ось вам от його хосточки, мишки ще покажу. Ось такі трояндочки в мене вже цвітуть. Дорожка з діцентрової бордюрної так і є. Ой, покажу вам отаку красивенну трояндочку. Барон Ротшильд. Барон Ротшильд. Ох, і красивий колір, неймовірний, незвичайний. Ось так росте в мене, цвіте Чіпендейл. Ось такий Чіпендейл огромний. Далі він пішов Фальстаф. Бачите, як пасмурно, не дуже видно. Там Еден Роза буде. Ну і от ті хосточки вже відео є, але ще по черзі вам не дійшло. Так, це лагуна, не лагуна, а о, забула, як це. Ну, неважно. Лагуна в мене на другому місці. Так, друзі мої, ну навіть не відключаюся. Все одно вам цікаво, мій садочок подивіться, і йдемо на дорожки в обратну сторону. Так, провіряю, що, як воно в мене там іде. Рекс Лайм. Це купила на базарі. Дуже великий цвітонос, вона дуже була огромна. Зараз вона не дуже. Це одна із зелених призелених. Листочок і з того боку зелений, і з цього боку лаймовий. Так, оце цю розсадила красуню жовтеньку. Так, зараз йдемо сюди. Йдемо сюди. Романо. Дивіться, яка романа. Вона фісташкова чи лаймова. Дивіться, яка вона. Бачите, дуже-дуже жовтеньке п'ятно, таке яскраве, таке красиве. Так, рядышком Red Rover. Red Rover. Так, як вам повернутися з цього боку? Red Rover, листочки гостренькі. Вона бронзова. Така молодий листочок іде темний, яскравий, такий глянцевий, а ці більш мати, більш спокійніші старші листочки. Ну, цвіте ось так, не дуже круто, може, тільки почала цвісти. Ну, от проходимо мимо котовника Фацина. Там піднімаються всі мої пряні рослинки. Так, знову йде аметіст міст. Ось яка в мене тут декілька штук їх вже посаджено, розсаджено. Це старий сорт у мене. Бачите, це їм років більше 10 років, друзі. Оце вони живуть у моєму садочку. Тут квіточки не дуже круті, такі спокійні, свободні, можна їх оставляти. Там насіявся півончик і ще один котовник Фацина Юніор Волкер.
Так, отам в мене ще цибулька червоненька ще доцвітає. Так, тут ідуть же щось у мене ось малесенькі Peachberry Ice. Бачите, от ходить малесенький. Cherry Truffles теж, бачите, не сильно вони всі широкі, швидко розростаються. Є такі, які можна, треба і нянчити їх. Ось, от дивіться, отака і така Peachberry Ice і Cherry Truffles. Ну, нічого, я люблю каламінта. Це горна м'ята. Отака, так красиво цвіте. Зараз якраз попалася в кадр, а то ради неї однієї відео не встигаєш знімати. От і рядишком оце типа чебреця, але не чебрець. Berry Smoothie. Ось дивіться, яка. Berry Smoothie, симпатична, чорно-коричнева. Новий листочок червоний зовсім. От, а тут іде вона от така. Ну, навіть не можна коричнева, червоно-коричнева така. Далі йде априкот. Ох, дивіться, червоні квіти. Друзі, тут взагалі вона тут в мене взагалі смотриться рядом рута жовтими цвіточками, нахилилась. Я її підв'язала, бо вона мені вже на нерви діяла. Псувала мені нерви, я їх обламала і залишила трошечки. Ну ж, ну не буде ж все вони такі наглі. Мені ж треба, щоб всі місця було, а то таке тут розляглася. От і ісоп теж, я його зв'язала, і ісоп. Але ж подивіться, яка я крута бабка. Вон мене де ростуть мене помідори. Це ж тут була детська площадка для розводу лілій. І от я серед цих лілій знайшла містечко, ходила між ними, щоб ногами не роздавити щось рядом, і підсаджувала отакі помідорчики. Це мені пакет прийшов подарунок. Ну і я вирішила його посіяти, посіяла, вийшла в мене гарна така розсада, і я їх розсадила. Так, друзі, ну вертаємося знову до цієї доріжки. Ось манюсінький Rocket Black. Пересадила її з цієї сторони, тут, де всі огромні були, а вона ж манюсінька була. А ні, вона не вписувалася. Ну я цю посадила її на цю сторону. Манюнькі дрібнесенькі листочки Rocket Black. І квіточки такі в неї Бліди, такі нормальні. Тут в мене була лантерн, тільки назва. Коротше, оце тут іще в мене тут ось Midnight роза. Трохи відходить. Друзі, думала взагалі, що я її викину, тому що в мене з нею ніяк не складалося. Скільки разів я її пересаджувала, і вона собі така собі. Не дуже крутая, а така собі. Давня моя подруга Чері Кола, з якою в мене були разногласия, бо прийшла від однієї поставщика, воно геть на колу не похоже. Я виписала і другого. От. І тільки тоді я вже зрозуміла, що в мене настоящий іде сорт. Ось такі в неї коричневі квіточки. Тих білі, або рожеві, або червоні, а в цієї коричневі. В чері коли он листочок молодесенький піднімається, червоний зовсім. Де ж той колір? Де ж він? Аж ось. Аж ось, о, знайшла. От бачите, молодесенький, молодесенький, йде червоний, а сама вона як коричнева. Рядишком яскравий крем-брюле пересадила сюди. Він був теж аж в мене з хостами, далеко під ліщиною. І тут він гарнесенько себе почуває. Бачите, скільки треба прибирати і прибирати ці листя із яблунь і декоративних цих падають і падають. Як гарнюньо розрослись мої. Аж три штучки вже, друзі. Волт кафе Експресо. Квіточки в них от такі теж зеленкуваті, простенькі, невисокі. То в мене стоять меточки, щоб викопати там тюльпанчик, який там ріс, пересадити в інше місце. Так що в мене тут тепер ось так гарно видно, що їх тут раз, два, три, чотири кущика. Можна вже й ділити. Навіть можна і продати. Так, оця малявка зелена, не бачу назви, загубилася. Це я Redstone Falls гейхерела. Тільки-тільки недавно її отримала, получила її по почті в розстроєному состоянии, тому що вона була скручена в дудочку. Це, друзі, було в мене шок. Я завжди гейхери продаю в горщичках. Видно, яке, а це всі листочки були скручені в трубочку. Я навіть не представляла собі, що так можна вислати. Я на дівчинці написала, що так не висилають гейхери. Так вона мене відключила. Навіть не встигла сказати, чи благодарю, чи за те, що є, чи щось таке. Так, друзі, от іще йде крем-брюле ще одна. Мама родна, ще в мене красунька. І оцей хтось такий сховався тут. Ломаний, бабушка сховала. Ой, кафе Маретто. Волт кафе Маретто. Той експресо кафе, а це Маретто кафе.
Це серія кафе. Так, друзі, ну що, прикину вам трішечки ще картинку з моїми хосточками, яких я вам ще не показувала. І не розповідала, хто є хто. Там висока монарда і там мій хостарій. Ну що ж, на цьому я відео вам закінчую. Такого довгого я вам не знімала. Не знаю, скільки сортів тут помістилося, але ж в мене їх 90. Тут не всі вони. Ще скрізь вони і там в хостарії ростуть, і там ростуть далеко ще є і зелені сорти на газоні. До побачення, друзі. Сьогодні Київ не стріляли, а вчора був сумасшедший день, сумасшедша ніч. Ой, Господі, коли ж це все кінчиться? Терпіння не вистачає вже, в мене всяка моя кінчається в мене. Ой. Так, до побачення, мої дорогі друзі. Буду займатися знову посадкою, пересадкою. Оцю велику сінді пересажу туди, там викопаю троянду одну і туди посажу сінді. Обнімаю всіх. До побачення.